І так, приїхав в ось такий магазинчик. Це магазинчик називається Київ. І тут продаються всі такі продукти, які більш-менш е, вироблені для нашого ж споживача з пострадянського простору. А це школа. Просто не хочу знімати людей, тим більше наших з вами земляків, тому що вони, блін, дуже агресивні. Бачите, на яких тачках сюди поприїжджали. І що хочу сказати на рахунок цього магазину. Назва Київ. Київ Євромаркет. Але всередині <laughs> ніхто не розмовляє українською мовою. Тому що цим магазином володіють емігранти з Маріуполю. А Маріуполь не говорить українською мовою чомусь. Хоча це українська територія. Але я принципово заходжу і розмовляю лише українською мовою. Якщо мене не розуміють, я говорю англійською. Люди, українці, спілкуйтеся завжди лише українською мовою. І що я сьогодні купив? Взяв ось таку паличку весільної. Взяв ось таку штуку сардельок часничних. Ну і що за українець без сала? Взяв чотири яблука, бо я ці яблуки дуже люблю. У мене вже немає зубів гризти інші якісь, а ці я нарізаю на шматочки і їм. Настільки я їх люблю. Коротше, ось це все, що я взяв. Ось так воно виглядає. І заплатив шістдесят дев'ять доларів п'ятдесят п'ять центів. сімдесят баксів. А ви на сімдесят баксів що можете в себе придбати в Україні? Пишіть, буде дуже цікаво. А що не знімав всередині в магазині? Ну, ви ж знаєте, які наші люди агресивні. Вони не люблять, коли їх знімають. А ще й такі люди. Ну, всередині дуже-дуже все бідно в тій крамниці. Ну, можливо, хтось ще народився і жив в Радянському Союзі, той пам'ятає е, такі сільські крамниці, копторги так звані. Оце точно така сама обстановка там всередині. Все нагадує оті колишні радянські сільські магазини.
Все точно так. І ціни такі, що кусаються. Але хочеться себе хоч інколи чимось таким е, побалувати. Ех, такою їжею, до якої ми звикли. Якусь сарделечку, якесь сальце. Ну, ви знаєте, що я буду вам казати. Дуже прошу вас поширювати мої відосики, підписуватись на мій каналчик, ставити вподобаєчки. А вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава!